Поряд з нами консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників, експертка сертифікації, авторка та розробниця методичного курсу з підготовки вчителів до проходження сертифікації «Фаховий драйв» пані Ірина Толкай. Тож, сертифікація вчителів, що це таке і для чого вона потрібна?
Для того, щоб починати говорити про сертифікацію, необхідно чітко розуміти, коли ми вперше почули про цю процедуру. А почули ми про неї тоді, коли був оприлюднений закон України про освіту, бо саме там вперше ця процедура була чітко прописана. Треба розуміти, що сертифікація вчителів початкових класів – це оцінювання компетентностей вчителя, оцінювання їх фахових знань, оцінювання їх практичної діяльності, ну і, звичайно ж, самооцінювання. Ну, а по суті, сертифікація – це виявлення та заохочення кращих вчителів-професіоналів з високим рівнем майстерності. Звичайно, що сертифікація – це дуже складна процедура, і деякі вчителі вважають її для себе неможливою. Ну, але вона того варта.
У чому переваги сертифікації, чому її варто проходити і чи є недоліки?
Ну, перша перевага, я вважаю, що це можливість вийти із зони комфорту вчителю і все ж таки отримати об'єктивну оцінку своєї діяльності. Можливість отримати визнання і від колег, і від батьків, і від учнів. Це можливість спілкуватися на міжрегіональному рівні і заявити про себе на міжрегіональному рівні. Ну і, мабуть, головний така перевага, про яку не дуже люблять говорити, але це все ж таки бонус, це добавка до заробітної плати 20%.
А яким же ви бачите педагога, який успішно пройшов сертифікацію?
Ну, знаєте, моє бачення одне, ви їх сьогодні побачите всіх, можливо, не всіх, а деяких побачите в кадрі, вони про себе розкажуть. Але що б я хотіла зауважити, що це люди все ж таки вже з переосмисленою власною педагогічною діяльністю. Оце дуже і дуже важливо.
Чи є вже вчителі початкової школи у Лозівській громаді, яких оцінила Державна служба якості освіти? І які успіхи цього проекту ми маємо?
Нам є чим пишатися.
14 педагогів Лозівської громади протягом 3 років отримували сертифікати вчителя початкових класів. Це досвідчені, впевнені педагоги, які готові рушити нашу освіту вперед, які готові її змінювати на краще. Це, ну, можна так сказати, навіть наша гордість, наша опора і наша надія. Сподіваюся, що в 2022 році ця цифра значно збільшиться. Ну і оскільки вчителі вже пройшли сертифікацію, вже довели свій високий професіоналізм, свій високий рівень, на сьогодні Державна служба якості освіти запрошує сертифікованих вчителів бути експертами з оцінювання педагогічної діяльності інших вчителів, які будуть проходити сертифікацію у подальшому. Тобто вони вже сьогодні не просто сертифіковані вчителі, а ще й вчителі-експерти.